Чим більше ми відкривали мережу, тим більше ми отримали простих рутинних тестів, як я кажу, там кров, сеча, біохімія, і вони саме високомаржинальні. І це давало якраз...
Я був певний, що якісь складні онкомаркери маржинальні.
А, і так, і ні. А, бо коли в тебе тест дуже дорогий по реагентиці, і ти на нього зробиш там стандартну якусь націнку, він становиться настільки дорогий, що його вже взагалі ніхто не купить, і починається обратний ефект. Їх менше замовляють, а решту, що замовляють, вони ще дорожче стають. Тому <coughs> іноді дорогі тести ми продаємо в нуль або навіть з маленьким е, профітом, або навіть зі збитками, тільки для того, щоб їх продавати, бо це як локомотиви, іноді вони приносять інші е, тести, де вже ти починаєш заробляти справжні гроші.
А справжні гроші ви на чому заробляєте?
А, от якраз е, загальна клініка, біохімія, імунохімія, тобто той великий зал, от де в нас дуже багато приборів стоїть, от саме е, там є саме великий заробіток, бо там можна збільшити в два рази кількість зроблених тестів, а людей при цьому не треба наймати. Ти просто більше реагентів вкладаєш в ці прибори і все. Тобто масштабування набагато легше саме з автоматичними методами.